Як відомо, розробники, коли вперше показують гру, люблять прикрасити її, обіцяють круту графіку та показують крутий геймплей. А в результаті ми отримуємо не те, що нам обіцяли, а розробники отримують гроші та критику від гравців, які їм повірили. Але є і чесні розробники, які не обманюють гравців і випускають обіцяний продукт таким, яким нам обіцяли. Але трапляється, що розробники переробляють гру по кілька разів, вносячи значні зміни до вже анонсованого продукту. Доходить до заміни акторів на головних ролях. Це я говорю про гру від фінської студії Remedy під назвою Quantum Break. У їхньому випадку в гру щороку вносились зміни, і фінальний продукт відрізняється від першопочаткової задумки. А чому вносилися зміни і що ми отримали в фінальному варіанті, зараз я розповім. З вами Gekon, і це історія розробки Quantum Break від перших концептів до релізу. Підготовка до розробки Quantum Break розпочалась ще в дві тисячі дванадцятому році. Концепція Quantum Break була розроблена в той час, коли Remedy намагалися робити продовження Алана Вейка. Remedy працювали над концепцією продовження і представляли її декільком видавцям, включаючи Microsoft, бо Remedy ексклюзивно випустили гру Alan Wake на Xbox триста шістдесят, а потім і на П К. Але продовження відклали. Все, що залишилось від другої частини Алана, це тринадцятихвилинне відео, яке Remedy зробили для спонсорів з надією, що хтось профінансує створення продовження. Але Microsoft попросила розробників створити нову гру з інтерактивним сюжетним елементом. Вони вирішили, що інтерактивна історія, яку шукає Microsoft, буде краще створити абсолютно нову гру. Так і з'явилась ідея для Quantum Break. На початку розробки гра розроблялась під назвою Quantum і стосувалась подорожей у часі та квантової фізики. Цей концепт узяли з ранньої стадії розробки першої частини Алана Вейка. Цей варіант сценарія Алана ґрунтувався щодо теорії квантової фізики багатьох світів, в якому прискорювач частин, розташований за межами Bright Falls, оживив написане Аланом Вейком. Remedy вирішили зосередитись на розробці інтерактивної історії, присвяченій квантової фізиці, але замість паралельних реальностей вони обрали подорожі у часі. Використовуючи цей шаблон, Remedy подали цю ідею різним видавцям, включаючи Microsoft. Microsoft побачила потенціал у ранній ідеї, і Remedy розпочали переговори з видавцем щодо розробки нової інтелектуальної власності. В цей період часу Remedy працювали над грою Alan Wake American Nightmares, яка є продовженням першої частини, але не є повноцінною другою частиною. Після цього Remedy розпочали підготовку до розробки Quantum Break. Під час розробки гри Microsoft хотіла, щоб Remedy ввели в гру елементи Xbox Kinect, що давало змогу для спільного проходження. Суть була в тому, що один гравець використовував геймпад, а інший Kinect.
Сем Лейк заявив, що розробка починала відчуватись так, ніби для однієї гри створювалися різні досвіди, і це було надто складним завданням. Подібно до Алана Вейка, Remedy хотіли подавати історію в епізодичному форматі. Лейк хотів розширити свою увагу на інших персонажах. З його слів, попередні ігри Remedy були названі на честь головного героя Макса Пейна та Алана Вейка. Quantum Break – це інше. Я хотів створити ансамбль акторського складу. Так як ця гра була завжди історією Джека Джойса, але ідея полягала в тому, що в майбутньому будуть інші персонажі, які можуть втручатися і взяти на себе головну роль. Ну і ще вони планували зняти серіал із живими акторами, який мав розвивати історію гри. Quantum Break була офіційно анонсована Remedy та Microsoft двадцять першого травня дві тисячі тринадцятого року. Гра буде ексклюзивом для консолі Xbox One і мала вийти наступного року. Трейлер починався з фрагменту з живими акторами, який перейшов на ігровий движок гри. І ці кадри – це перша версія Quantum, яка дуже сильно змінилась до релізу. А дванадцятого червня дві тисячі тринадцятого року відбулась публічна демонстрація гри під час презентації Microsoft на і три. А дві тисячі чотирнадцятого року було офіційно оголошено про вихід Quantum Break у дві тисячі п'ятнадцятому році. Прем'єра показу ігрового процесу Quantum Break відбулась у серпні на Gamescom дві тисячі чотирнадцятого року, але у дві тисячі п'ятнадцятому році почались відбуватися дивні справи з грою. Спочатку це перенесення релізу на дві тисячі шістнадцятий рік, а у серпні дві тисячі п'ятнадцятого року на показі гри на Gamescom сталася заміна всього акторського складу та розкрили деталі сюжету. У дві тисячі шістнадцятому році за кілька місяців до релізу гри анонсували гру на П К і що для запуску потрібен Windows десять. А у вересні цього ж року випустили в Steam і додали підтримку сьомого та восьмого Windows. Як ми бачимо, було три версії гри. Сужу не тільки по інформації з інтернету, а й по тому, що зовнішність головного героя мінялась. Першу версію гри можна побачити у ролику на конференції Masterclass, потім у спеціальному ролику від Remedy про розробку гри та у першому тизері гри дві тисячі тринадцятого року. Друга версія гри – це версія, яку нам показували на і три дві тисячі тринадцятого року аж по дві тисячі чотирнадцятий рік. Там головного героя грав Шон Дарі. І що цікаво, в тому трейлері були фрагменти з першої версії гри. А третя версія гри – це релізна версія, де Шона Дарі замінили на Шона Ешмора і не тільки його. Або взагалі було дві версії. Та версія з презентації для інвесторів ми не беремо до уваги. Вони просто показали, що вони хочуть зробити, і все.
І вже відштовхуючись від тієї версії, почали робити гру. І взагалі нам показували дві версії. Це перша з Шоном Дарі, а друга вже фінальна з Шоном Ешмором. І перша версія з Шоном Дарі, це якраз була з нароботками першої версії гри, те, що вони хотіли реалізувати. Але під час розробки вони стикнулися з рядом технічних проблем, і тому те, що вони не змогли реалізувати, вони просто вирізали. А те, що в них працювало добре, вони почали його переробляти вже з новими акторами. Спочатку планувалось, що ми мали грати за чотирьох персонажів: Джек Джойс, Бет Вайдер, Кейт Огава та Нік Мастерс. Персонаж Кейт Огава спочатку замислювався як колишня дружина Пола Сайріна та була фахівцем із безпеки Монарх, а потім втекла, щоб допомогти Джеку. А Нік Мастерс спочатку був шахраєм і колишнім хокеїстом. А ось ролі Бет Вайдер і Джека Джойса приймали різну форму. В одній версії обидва були у рок-групі, у іншій версії Бет була студенткою коледжу, а Джек був неробою. А ще в одній версії історії Джек був колишнім хлопцем Софії Амарал. Всі чотири ігрові персонажі мали здатність Junction Impact. Це коли можна було побачити майбутнє і наслідки вибору. Пол Сайрін ніколи не був ігровим персонажем у початковій концепції. Першу версію гри було представлено для інвесторів, щоб показати, що розробники планують робити. Першим актором, який подарував зовнішність Джеку, виступив Гейтін Ентоні, відомий за ролью в «Ігрі престолів». І якщо судити по відеоматеріалам, він працював на Монарх. А Ерін Річардс подарувала свою зовнішність Бет Вайдер. Після цієї презентації Remedy отримали зелене світло на розробку, і вони взяли на роль Джека Шона Дарі, і вже з нього змальовували героя. Але що цікаво, в першому тизері гри та щоденнику розробників за дві тисячі тринадцятий рік можна помітити кадри з тієї ранньої презентації, але першу версію Джека показували зі спини, хоча Шон Дарі в тій першій версії не брав ніякої участі. Кейт Огава грала Джинні Болет, а Жаклін Піннол отримала роль Софії Амарал. Що цікаво, Софія Амарал – це єдиний персонаж та актор, якого не міняли. Але згодом розробники вирішили замінити всіх акторів і перемалювати героїв. Чому було прийнято таке рішення і ким, невідомо. По одній з інформацій, це було прийнято для того, щоб завдяки успішним акторам продати гру. Джека тепер грав Шон Ешмор, відомий за ролью Айсмена в Людях Ікс. Але попередніх акторів ніхто не звільняв.
Тепер вони грали другорядних персонажів. Шон Дарі тепер грав таксиста по імені Нік Марстерс. Кейт Огава не дожила до фінальної версії, проте актриса, яка її зіграла та подарувала зовнішність, переродилася в працівницю Монарха, котра допитує Джека. Але у фінальній версії роль персонажа Кейт Огави в якості супутника Джека отримала Бет Уайдер, яку зіграла Кортні Хоуп. В дві тисячі п'ятнадцятому році стало відомо, що головного злодія Пола Сайріна зіграє зірка Ігри престолів Ейдан Гіллан. Хоча до дві тисячі п'ятнадцятого року Пол Сайрін і хто його грає ніде не фігурував. Хоча по одній з інформації Пола Сайріна мав зіграти та подарувати йому зовнішність Ілка Віллі. Це цей актор, що подарував зовнішність та голос Алану Вейку. Також у дві тисячі п'ятнадцятому році стало відомо, що брата Джека Вільяма зіграє Домінік Монахан, відомий за роллю Чарлі з серіалу Lost, а Мартіна Хетча, про котрого теж стало відомо тільки в дві тисячі п'ятнадцятому році, зіграє Ленс Реддік, відомий за роллю в фільмі про Джона Віка. Про ранні варіанти сюжету відомо мало. У одному з варіантів Вільям відкрив подорожі у часі з Полом Сайріном і був головним по експерименту з подорожі в часі, але щось пішло не так і трапилась аварія, і головні герої здобули свої сили. В цьому варіанті Пол убивав Вільяма, але за Пола ми не могли грати в цьому варіанті сюжета. Також був варіант сценарія, де зосередились вже на трьох ігрових персонажах, а до цього хотіли зосередитись на чотирьох. А зав'язка була такою самою, як і в попередньому варіанті. А у фінальному варіанті залишили машину часу, подорожі у часі, порятунок Софії і сцену на мосту, які фігурували в усіх версіях гри, якщо судити по трейлерам. Але у фінальну версію додали, що Пол і Джек друзі і що він запросив Джека, щоб показати машину часу, але потім під час експерименту щось пішло не так і стався розлом у часі. І в цьому варіанті в основному ми грали за Джека, а за Пола ми робили вибір. Але якщо судити по трейлерам, то можна зробити висновок, що в першій версії гри Джек працював на Монарх або був одягнений в їхню броню для захисту. І може розробники й хотіли використати цей варіант сюжету навіть тоді, коли затвердили Шона Дарі, але передумали. А вже тоді, коли Дарі став Джеком, то уже сюжет з ним був переписаний і, скоріше за все, був схожий на фінальну версію, але відрізнявся від фінальної версії в деяких моментах. На початку розробки розробники планували, щоб ігровий процес обертався навколо часових здібностей Джека. Гравці змогли перемотувати час назад і мати кілька версій Джека, які відтворюватимуть уже пережиті моменти, і це б дозволяло створювати кілька версій Джека з можливістю битися один з одним. Геймплей перебував на ранніх стадіях розробки, але врешті-решт його було скасовано, коли в Remedy порахували, що він стає занадто повторюваним і надто стратегічно орієнтованим.
Також головною фішкою гри була механіка під назвою Junction Impact, котрий дозволяв гравцеві міняти зроблений вибір. Зрештою, Remedy скасували першу ідею, оскільки вона могла спантеличити гравців. Але від Junction Impact не відмовились, а її переробили. Тепер не можна було міняти зроблений вибір, а за допомогою цієї функції, яка тепер належала Полу Сайріну, можна було бачити майбутнє і наслідки вибору, який ви зробите. Спочатку планувалось чотири ігрових персонажів, які мали здібність Junction Impact, але у результаті ігрових персонажів залишилось двоє – це Джек та Пол. Планувався рукопашний бій та можливість вирубати ворогів зброєю. У геймплеї дві тисячі чотирнадцятого року у героя була єдина шкала, яка відповідала за здібності, а у фінальній версії кожна здібність мала свою шкалу. Також у фінальній версії нескінченний запас патронів, хоча у версії дві тисячі чотирнадцятого року патрони могли закінчитися. Ну і ще у першій версії і у версії два герой міг вести вогонь на осліп з укриття. У трейлері на Е три дві тисячі тринадцятого року у нього була шкіряна куртка, а в показі геймплея дві тисячі чотирнадцятого року у нього вже вона була не шкіряна, і цей варіант дожив до фінальної версії. Також з гри були вирізані два автомати, котрі фігурували у версії два. Повинен був бути ворог зі щитом. На одному з концепт-артів можна помітити локацію в музеї, але цю локацію використовували для презентації для інвесторів. І також на одному з концепт-артів можна помітити будинок біля річки, якого немає в грі. Планувалась місія в барі, але це скоріше за все був тестовий полігон, навіть без текстур. А ось у другій відміненій місії планувалось, що вона розвивалася в лікарні, де ми б супроводжували людину в інвалідному візку, а ця людина допомагала нам відстрілюватись від ворогів. І по дизайну костюма можна зробити висновок, що це відносилось до першої версії, що може ще раз підтверджувати, що нароботки з першої версії, яку показують для інвесторів, хотіли реалізувати для фінальної версії, але щось вийшло не так, так само, як і наступний фрагмент, коли на Джека напав чоловік, а той телепортувався. А тепер про серіал. Оскільки розробники поміняли акторів, то їм довелося перезнімати серіал, бо на одному з відео на задньому фоні Сема Лейка можна побачити кадри з живими акторами. І, скоріше за все, це були кадри з першої версії серіалу. Або ці кадри не відносились до серіалу, просто була нарізка рандомних кадрів з інших серіалів та фільмів. Чи вийшло у Remedy створити гру такою, якою планували спочатку? Скоріше так, ніж ні. Да, в процесі розробки розробники відмовились від деяких ідей, але сама головна ідея та концепція, на якій побудована гра і планувалась спочатку, вони змогли реалізувати. Це гра з часом, нелінійний сюжет із можливістю вибору, який впливав на подальшу розповідь. І приправили все це цікавим геймплеєм з часовими здібностями, який не змушував гравця нудьгувати.
І, звичайно, це додаток у вигляді серіалу з живими акторами. Але тоді чому гру переносили і переробляли її? Скоріше за все, тут встали технічні можливості Xbox One, за якого довелось відмовитись від деяких задумок. Та особисто моя теорія, що на початку дві тисячі п'ятнадцятого року гра вже знаходилась на фінальній стадії і планувала вийти в кінці цього року. Але тут комусь прийшла ідея замінити акторів. І за цього розробники втратили час, який могли потратити на полірування гри, бо їм довелось сидіти і вносити нові модельки, та ще й переписувати і переробляти деякі моменти в сюжеті та в грі, а деяких вирізати, як і матеріали, про яких ми не знаємо, бо часу на полірування гри не лишалось. Ну і ще перезнімати серіал уже з новими акторами. А кому прийшла ця ідея з заміною акторів? Можу припустити, що ця ідея прийшла Microsoft, які хотіли зробити грошей на фанатах тих акторів, але у результаті гра продалась нижче очікуваного. Але при тому зібрала позитивні відгуки як від гравців, так і від преси. Але гра вийшла сирою у технічному плані, бо у розробників не вистачало часу для її полірування. І на жаль, із-за цього ми так і не отримали продовження Quantum Break, бо гра не виправдала очікувань не тільки розробників, а ще й видавця у вигляді Microsoft, котрий профінансував розробку гри. Хоча недавно, це на момент створення цього відео, а саме на січень дві тисячі двадцять третього року, Шон Ешмор в своєму твіттер-аккаунті написав, що він би з радістю повернувся до своєї ролі в Quantum Break і хоче продовження цієї гри. І його твіт ретвітнув Сем Лейк, це якраз директор Remedy, і ще кілька розробників. Чи може це натякати на те, що буде продовження Quantum Break? Ось тут, на жаль, ситуація п'ятдесят на п'ятдесят, бо, як я вже казав, Microsoft фінансували Remedy, і вони лишились незадоволені продажами гри. І при тому під час розробки в них виникали творчі розбіжності. І після випуска Quantum Break Remedy втратили права на Quantum Break. Але при тому вони отримали незалежність і змогли вернути права на Алана Вейка собі. Але повертаємось до питання, чи можливе продовження Quantum Break, все залежить від Microsoft. І вони можуть звернутися до Remedy з пропозицією: ми вам права і фінансування на продовження Quantum Break, а ви нам ексклюзив. Тому, ще раз кажу, рішення за продовження Quantum Break залежить від того, чи захоче Microsoft. І ще є варіант, що вони можуть передати права іншій студії. І на цьому моменті я завершую розповідь про розробку гри Quantum Break. Сподіваюся, вам було цікаво дізнатися про розробку цієї гри. Тому пишіть свої думки про цю гру, якщо ви грали. Якщо не грали, то я вам рекомендую в неї пограти. Дякую вам за перегляд, ставте стандартний набір лайк, підписка, коментар. З вами був я, Gekon. Всім дякую за перегляд і пам'ятайте, що час – це сила.